Ну ти страшний спеціаліст.
Митися не є гріхом. Митися є добре.
Це отець Іван Гнатюк. Кількість його підписників – не одна тисяча активних фоловерів. Інстаграм, Ютуб, Телеграм, а ще Тікток. Тут священник збирає мільйони лайків за свої короткі, подекуди з гумором відео. Його фішка – контент через призму віри.
Ну ти страшний спеціаліст.
Я не маю права одружуватись тому, що мені забороняє моя дружина.
Активно вести соціальні мережі священник почав 2 роки тому. Каже, спочатку було незвично, та й не усі його підтримували. Але у нього була своя особлива місія – ламати стереотипи про церкву і залучати якомога більше людей до молитви, зокрема саме молоді.
Своєю діяльністю, тим, що я стараюся доносити Слово Боже через соціальні мережі, я стараюся і поламати той стереотип, що в церкві є тільки старші люди і в церкві є дуже сумно. Насправді в церкві є дуже весело. Мені здається, що поступово з часом молодь, яка бачить, наскільки добре бути з Богом, вона змінює свою думку і приходить до Бога і до храму.
Кожного дня у соціальних мережах отець Іван Гнатюк проводить молитву онлайн, відповідає на питання, дає поради. Каже, у своєму блозі разом із підписниками піднімає найрізноманітніші теми.
Від побутового життя до сімейного, від того, як бути християнинові, поводитися не тільки в храмі, коли він є на молитві, але як християнинові бути протягом дня, як не загубити то, бо часто буває так, що ми приходимо до церкви, стоїмо гарно на службі Божій, все чудово, все гарно, вийшли за ворота, і ми тоді ніби так як змінюємось, стаємо зовсім іншими людьми.
Нині аудиторія отця Івана Гнатюка від дітей до старших вірян. Його впізнають на вулиці, просять поради. Залишати соцмережі священник не збирається, попри те, що часу катастрофічно не вистачає. Каже, і далі продовжуватиме доносити Слово Боже через усі ресурси, аби якомога більше людей молилося та наверталося до Бога, а ще ходили до церкви. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини, телерадіокомпанія «РАІ».